Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, отже, на жаль, знову розпочинаємо із невтішних новин. Окупанти вдарили по Козачій Лопані на Харківщині внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю сільської ради. За словами голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, під завалами можуть бути троє людей. На місці працюють спеціальні служби. Я от буквально п'ять хвилин тому прочитав, що з-під завалів Козачій Лопані вдалося а, врятувати жінку. Ну, буду стежити за, ти скажу більше пізніше. Ще раз нагадаю, рятувальні роботи тривають. На Сумщині внаслідок ворожого удару по житловому сектору в прикордонному населеному пункті є, на жаль, загиблі і постраждалі. З-під завалів дістали тіло літньої жінки. Ще одна людина травмована, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Шосткинському районі через удар ворожих дронів виникло займання у житловому секторі. Рятувальникам вдалося ліквідувати його. Ну і ще одна гаряча точка. У передмісті Херсона в селі Антонівка окупанти з дрона вбили жінку. Повідомили про це у міській військовій адміністрації. Також до лікарні доправили двох поранених із Кіндійки. Там ворог атакував автівку із людьми. В обох постраждалих уламкові поранення. І важливе рішення. Крок до міжнародного правосуддя. Верховна Рада України підтримала ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду ООН у Гаазі. За законопроєкт проголосував двісті вісімдесят один народний обранець. Насправді це багато, це майже конституційна більшість. Ухвалений документ передбачає, що протягом семи років із моменту ратифікації Міжнародний кримінальний суд не буде розглядати справи, пов'язані з громадянами України. Такий крок дозволить ще ефективніше притягати росіян за їхні злочини до відповідальності. Власне, вони відповідальні, бо вони розпочали цю агресивну війну проти України. Також Україна зможе брати участь у відборі суддів та висувати своїх кандидатів. Нагадаю, наша держава підписала Римський статут ще у січні двотисячного року, але ратифікувала лише сьогодні.
Ще одне історичне рішення, яке прийняла Рада, ратифікувала Римський статут. Це той міжнародний акт, до якого Україна йшла двадцять чотири роки. Дуже важливо, що ви побачили загальну підтримку. двісті вісімдесят один голос було віддано за. Буквально вчора ми провели величезну нараду всіх лідерів фракцій і груп разом з професійними військовими, з професійними військовими юристами, які, як на мене, зняли всі міфи, які стосувалися Римського статуту.
Що коли ми е, щось подібне голосуємо під час е, агресії, жодна країна світу під час е, такої агресії проти нас не приймала, не ратифікувала Римський статут. Тому тут треба бути дуже обережними і вичитувати кожну норму, щоб у нас не вийшло так, що після війни, після нашої перемоги, після закінчення війни наші військові, я зараз не кажу, що будуть е, сидіти у в'язниці, але як факт того, що ми прийняли, е, можуть бути змушені доводити, що вони не є військовими злочинцями.
Мільйонні заробітки в Одеському територіальному центрі комплектування, більш відомо як Т Ц К. Правоохоронці завершили розслідування щодо посадовця міського військкомату. За матеріалами слідства військовий організував бізнес на охочих уникнути мобілізації, повідомили у Державному бюро розслідувань. Схема працювала рік із липня дві тисячі двадцять третього. Начальник одного із відділів втручався у реєстр оберіг та вносив дані про непридатність чоловіків до служби. Загалом цією послугою скористалося сто тридцять вісім військовозобов'язаних. Кожен з них заплатив до семи тисяч доларів, а посадовець заробив майже мільйон доларів. Частина клієнтів встигла виїхати за кордон. Тих, хто залишився, доправили до Т Ц К для оновлення даних. Фігуранту загрожує до шести років тюрми. Ну, до слова лише скажу, що е, в Бучі і Борисполі, якщо не помиляюся, там зацікавилися дуже роботою керівництва Т Ц К недобросовісної. Сьогодні С Б У завітала із перевіркою до Хустського Т Ц К. Хуст також це місто, якщо не помиляюся, у Закарпатській області. Ну от, власне, бачите, взялися за недобросовісних працівників, які, як то кажуть, бачать лише власну кишеню і власний заробіток. Канада виділила на гуманітарні потреби України понад п'ять з половиною мільйонів доларів, заявив міністр міжнародного розвитку Канади на брифінгу із Дмитром Лубінцем у Києві. Основну частину коштів направлять на повернення та адаптацію українських дітей, яких незаконно депортувала країна-агресор Росія.
Children forcibly being removed from Ukraine and taken against their will and the will of their parents into Russia.
Діти примусово вивозяться з України до Росії проти своєї волі та волі своїх батьків.
Uh, we are completely against this.
Ми повністю проти цього.
Canada uh, is of the view that children should never be used as pawns in conflict, and we demand that these children should be returned home to their parents and their families.
Канада вважає, що діти ніколи не можуть використовуватися як пішаки в конфлікті. І ми вимагаємо, що ці діти повинні повернутися додому до їхніх батьків і їхніх родин.
Ви знаєте, що тільки завдяки ініціативи Канади у нас працює міжнародна коаліція щодо щодо повернення українських дітей. Також у нас постійно відбуваються робочі зустрічі, на яких обговорюється питання повернення українських дітей, цивільних заручників та українських військовополонених.
Повертаємо ветеранів на спортивні майданчики. У Козині на Київщині розпочався благодійний спортивний фестиваль Iron X на підтримку ветеранів російсько-української війни. Мета заходу – зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень на спортивний протез для військовослужбовця Збройних сил України з позивним «Дальнобой». Чоловік отримав ампутацію лівої стопи та вогневе осколкове поранення гомілки і передпліччя. У програмі фестивалю марш-кидок на сім, вісімнадцять та тридцять п'ять кілометрів. А також відкрите тренування із гольфу, заплив на відкритій водоймі, стрільба з лука та інші змагання.
В першу чергу ми хотіли зробити спортивний фестиваль ветеранський для того, щоб ветеранів повернути на спортивні майданчики, щоб всі бачили і знали, і вони в першу чергу, що вони можуть і грати не тільки в шахи і в карти. У нас сьогодні багато активностей, і стрільба з лука, і петанки, і запливи, і забіги, заходи, <laughs> марш, марш-кидок. Ем, збираємо ми чотириста п'ятдесят тисяч на суперправильний класний протез для дальнобоя.
Самою грою ти проходиш реабілітацію, відновлення, розумієте, да? Я вже не перший раз, і ми як федерація теж не перший раз їздимо по госпіталям, працюємо з військовими, і воно реально працює. Вже є практичні напрацювання, практичний досвід, як це. І от сьогодні е, нас як федерацію запросили для того, щоб показати, що є така гра петанку, яку можна всім, неважно, які в тебе поранення, і грати, і займатися реабілітацією.
То, знаєте, дуже крутий приклад того, що дійсно заради однієї людини зібралися і збирають кошти. Так заради кожного треба робити. Звичайно, є там програми державні, благодійні, але тут круто, що заради однієї людини зібралися і зроблять цей протез. Я вірю, що ці гроші вдасться зібрати, як і на всіх тих наших воїнів, які втратили, були поранені і потребують протезування, що вони одержать якісні, якісну можливість далі жити. Російський Центрвиборчком на невизначений термін відклав місцеві вибори у семи районах Курщини, як то питають, чого б то. Зокрема, голосування не відбудеться в Біловському, більше Солдатському, Глушківському, Кореневському, Суджанському та Хомутовському районах, а також у місті Льгов.
Не переплутайте з іншим містом українським. Процес підготовки та проведення виборів відновлять за повною гарантією безпеки виборців. Водночас вересневі вибори губернатора регіону все ж таки відбудуться. Нагадаю, у Курську область Росії українські воїни зайшли шостого серпня. Збройні сили України контролюють майже сотню населених пунктів. Ну і, власне, з Курщини матимемо зараз включення наживо. Нашому кореспонденту вдалося відвідати Курщину. Артем Лагутенко поспілкувався із військовими, які брали безпосередню участь у заході на територію ворога, а також побував на захоплених та знищених російських прикордонних позиціях. Деталі цієї операції можемо дізнатися у нього. Артеме, вітаю, будь ласка, розповідай.
Привіт, Василь. Мушу сказати, дуже приємно нарешті чути чудову українську мову. Я, власне, зараз перебуваю не в Курській області, а на прикордонні Сумської області, біля одного з багатьох дзотів, які тут будували останні місяці. І, власне, ці дзоти – це одна з, один з елементів стратегії наступу на Курську область. Ті офіцери, військові, з якими нам вдалося поспілкуватися, які брали участь у наступі на Курщину, розповідали про просто майстерну стратегію цього наступу, який дуже багато чим нагадує харківський контрнаступ. Елемент несподіванки, елемент того, що ми налаштовували власне населення і весь світ на те, що Сумську область будуть обороняти, а не наступати з неї, дали свої плоди. Нам вдалося побувати на всіх ділянках, через які наші воїни наступали на Курщину. Це не був один напрям. Наші військові наступали одночасно щонайменше на трьох ділянках. І мушу сказати, що ці ділянки справили на мене як військового кореспондента враження, бо російські фортифікаційні споруди на цих територіях були дуже якісні, дуже потужні, і ландшафт там був такий, що важко уявити, як можна було взагалі туди проникнути. Тим не менш, наші військові запевнили, що їм вдалося прорвати кордон з мінімальними втратами. Василь.
Та, там я не знаю, я б розпитав хоча б коротко про твої плани, про твої плани на майбутнє щодо роботи і що тебе, можливо, найбільше емоційно зачепило з того, що там, як воно взагалі відчувати на третій рік повномасштабного вторгнення, що тепер ми будемо досліджувати історію того, як наші війська йдуть, як то кажуть, здійснювати справедливу і закономірну, очевидно, помсту. Будь ласка. Ну, помсту я маю на увазі не місцевому населенню, помсту режиму та й диктатору.
Знаєш, Василь, мене надихнуло.
Мене надихнуло те, що я побачив в Курській області, тому що я зрозумів, що ця історія не скоро закінчиться, наші військові продовжують свій наступ і е, не хочу сильно інтригувати, проте українці е, мають уявлення про те, наскільки далеко просунулись наші військові, трошки запізнили. Е, власне, е, те, що ми бачили, це дуже якісна професійна робота Збройних сил України. В Курській області ми використовуємо сучасну техніку, там дуже потужно працює наша артилерія, наші реактивні системи залпового вогню і наші реби. Росіяни не можуть чинити значного супротиву наземного. Основна проблема для наших сил оборони в Курській області – це ворожа авіація, це каби, це балістичні ракети, це безпілотні літальні апарати. Проте це не заважає нам просуватися вперед, наступати. Що казали наші військові, що вони відбудовують лінію оборони вздовж річки Сейм. Ну, власне, це вже очевидно по тому, як знищуються мости по цій річці. І це, якщо це вдасться зробити вдало, то наші військові матимуть змогу розширяти свій плацдарм, адже потрібно буде менше сил, аби закріплюватись на вже зайнятих позиціях.
Дякую дуже. Чекаю з нетерпінням вже вдома із матеріалами, розлогами. Артем Лагутенко, наш кореспондент зараз з прикордоння Сумщини і Курщини. Коротко, але по суті, про головні враження, головні акценти.